Тут таке болотце невеличке. От. А поруч верба. І цю вербу гризуть бобри. Бачите, верба велика. Велика верба. Така верба. Там теж болотце. Але бобри гризуть цю вербу конкретно. От так от вони гризуть. І от стільки щепи тут валяються. Отак от. І вони її згризуть. Тут мурав'ї підключилися. Там туди дорога до села. Підемо тою дорогою. Там верба така цікава. Вон там видно споруда клубу. Це була колись церква. Зараз клуб і школа. Це вже кінець села Лоски, а далі пішла дорога на Вушивку. Така верба. Отак от. Нам треба переходити. От переходити треба. Будемо переходити. Що ж діяти?